Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео. Власне, показую вам вінички, які я згадував на своєму каналі, що будемо садити, пробувати. Значить, віники були посаджені, віники були вирощені, були зняті там, матеріал був відзнятий, там 3 чи 4 я хотів відеоролика зробити, і, можливо, вони вийдуть трошки пізніше там. Ось, це все проходило восени, коли начало осені зібрали, так сказати, сорго оце ось, потім збирали з нього семена, і потім я вчився в'язати. От. Всього вийшло 23 віника із, получається, дивіться, покажу. Отакий стакан один ми купили. Ось, отак. І з цього стакана, получається, у нас 23 віника я змог зв'язати. І ось бачите, сорга у ванні. Отут сорга більш таке недозрівше. Он. Тут виходить, це я семена укропа збирав. Ось такий мотоблок маємо для обробітку городу. І він, власне, знімався для каналу, коли я віники в'язав, але ж ці відео поки ще не з'явилися. Ну і так як весна, кому може цікаво, хто захоче так само самостійно зробити віники, опанувати нове ремесло, то, власне, продаю ось таке сорго. Значить, стакан 25 гривень, отакий. Тобто продаю від двох стаканів, щоб людині було, ну, просто 50 гривень це хоч як більш-менш якась сума, щоб можна було там витрачати час, їхати на почту. Тобто можна в Телеграм написати, залишу там, ось, бажано Укрпошта, от, що воно буде мені трохи зручніше, вона ближче, виходить, до нас. Ось, що два стаканчика я таких набираю, ось таких 50 гривень. І кому треба, ось у нас отака ванна, виходить, зібрали. Звичайно, буду садити ще. В принципі, мені сподобалося. Так, Коли є вільний час, то по суті, ну і є тепле, скажімо так, підсобне приміщення, або там гараж якийсь опалювальний, або якась майстерня, то по суті можна в'язати. У нас, повторюсь, вийшло 23 віника. Ми садили по краю городу, значить, в два ряди. І дома трошки було. Тут їх не 23, получається, тому що дарував, роздавав близьким і знайомим. Ні одного віника продано не було, тому що не було розуміння, тобто, ну як, хотіли заготовити чисто собі, щоб вони завжди були в запасі. Ось. Ну, власне, тут у мене скільки їх? 2, 4, 6, 2, 12 штук тут зараз знаходиться. Ну і плюс там в будинку 2, у нас вдома, у дедушки. Тобто <clears throat> всюди і плюс близьким знайомим дарував вінички власного виробництва. Отаке, власне, відео. Думаю, що відео про те, як я їх в'язав, також вони з'являться на каналі, але трохи пізніше. А хто хоче так само спробувати виростити, значить, із отакого насіння сорго свої власні віники і зв'язати. В інтернеті є повністю вся інформація, як їх робити. Робити їх не складно. Ну, тобто, перші там, ось ці зелені, це вже останні. Бо я експериментував з ниткою, там, ну, це все у роликах, які я знімав, є. Ось. Тому, коли набиваєш руку, воно вже краще получається. Ось. Ну, власне, хто хоче, значить, посадити свої віники, нав'язати, спробувати навчитися новому ремеслу, пишіть в телеграм, залишу під відео, ось, можливо, залишу номер телефона. І можна, по суті, замовити ось таке насіння, тому що ми, коли хотіли його придбати, ну, де ми живемо, в нашій місцевості, ну, не було такого. Прийшлось в обласному центрі на ринку, там, де рослини, там, де, в общем-то, дерева, все таке насіння для городництва, для садівництва, там ми його і придбали. І ось, дивіться, з отакого ось, власне, ось такий стаканчик ми посадили. Ну, от, ну, такий, плюс-мінус, може він там більший був, я не бачив сам стакан, але плюс-мінус, ну як, ну, стакан. От, і зібрали оце таке ось этот, і таку виварку. Ну, це воно більше як недоспіле таке сорго. Тобто, можливо, воно також добре, але воно недоспіле. А це прям бордове таке яскраве. Це ось гарне. Саме таке ми купували. Тому, кому цікаво, пишіть, весна потихеньку прийшла, тому Треба працювати.